Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Будні Бродяг. Сьогодні будемо, коротше, бродити. Бродити будемо в Києві. Село називається Семипалки. Семиполки, блін, коротше, якось так. Знаходжуся я на отакій от локації сонячних батарей. Е, Чистим батареї від снігу. Е, Тому що у нас йдуть батареї без подогріва. І тут остається тільки їх чистити. Ще вам покажу там, може, коротко, як ми живемо в командіровці, що ми робимо, ще яка там готелі, всього проче. Покажу робо... один типу, із робочих днів. Знаходжуся я тут вже якби давно, десь буквально почти тиждень. Е, В середу вечором приїхали, в четверга почали робити. Ну, тут всього по периметру щось около двадцяти однієї тисячі панелів. Десь почистили ми, може, лише п'ять тисяч. Ну, погнали перегляду.
Цілий день, так кажуть, з утра до вечора, до ночі. Працюємо дисципліну по, по дев'ять, по десять годин в день. Я на ставці, не від виробітку. Якщо від виробітку, то одна панелька, не ряд, буде сорок п'ять копійок. Один ряд виходить там рубль сімдесят чи рубль шістдесят, щось таке. Та й рубль вісімдесят вроді би, якщо не ошибаюсь, та рубль вісімдесят. Ну, я десь приблизно плюс-мінус п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят гривень в день маю за таку роботу. Ну, руки просто охренівають. Тобто сьогодні ми які там хоч п'ятий день. Ну, ключиці просто вже десь потерялися. Буду далі чистити, те, що не дочистив. І йти далі працювати. А сьогодні ще погода більш-менш хороша, але, звісно, морозець. Мінус дев'ятнадцять зранку було. Та й така херня, коротше. Бо попередні дні я десь ставлю там ставку, побачите, яка погода була, які перемети ми чистимо, воно ззаді завіває. Коротше, це жопа. Получається, вместо того, що ми п'ять тисяч мали почистити, ми почистили вже більше. Ну, звісно, нам приходиться назад вертатися, згортати сніг з панелів, тому що сам він не, не, не тає, <laughs> як то кажуть. І це. І робити що так, щоб була інверсія на інвертор. Яка інверсія? Генерація. Е, і такі от діла у нас. Що, ще побачимося, я ще покажу пару моментів з роботи. І там буде видно. Такі в мене заробітки, коротше. Командировочка. Слідуючий день. Сьогодні погода вообще не очень. Мінус п'ятнадцять, блін. Щас йдемо далі робити. Ще до п'ятниці треба щось поробити трохи. Якийсь результат показати. Зараз до хлопців будемо далі дочищати, що не дочистили вчора. Вчора ряд не дочистили. До хлопці там стоять. Зараз ще там двоє підійдуть. Чи один. Ну, йдемо дочищати, коротше. Ясь. Трактор ебошит. Пошла, родная, пошла.
Его несет, видишь?
Ага. Последствия. Валік, легше стало? <laughs> Легше стало?
Да его несет.
Угу. Толком нічого не помогло. Прогорнув та й прогорнув. Пішли шості сутки на полі. Да, я в таку, конечно, залупу ще не попадав. Заберіть мене отсюда, чим побыстрей. Тако ломеняки відкидати, да?
Тає, тає. Та там в сраці тає, блядь. Хера не тає. Все своє, блін, дочистив. Там хлопці далі з щітками. Хто Сережа там верхній ряд лопатою. Тут один стрінг уже був почищений. Ну, зараз передихну і піду в верхній ряд. Буду хлопцям на зустріч іти. І такое. Я, блядь, покажу нахуй, в последний день, сука, сніг. Хорошо чистити такого. Вот нахуй. Въехало. Вот так вот в последний день, сука, він решил почиститись. Поповзло, сука. Ой, блин, наконец-то настав последний день цього издевательства, блин, над руками. Ну, перечистили більше, блін, десяти тисяч панелів. Осталось там хер да ні хрена. Ну і чистити ми їх теж останні не, не будемо. І там аж до кінця пішло. Ще сьогодні трохи дочистимо там до п'яти часов. Поміняємо там одну херню. І будемо завтра рано вирушати вже додому. То я вже, блін, заріс, як бомж, блін. Та й таке, коротше, все. Всім дякую за перегляд і до нових зустріч.